Масово зацвіли рідкісні вузьколисті нарциси вже першого травня. Щоб побачити унікальні квіти в Карпатському біосферному заповіднику, в якому охороняється один із останніх в Європі рівнинних осередків нарцису вузьколистого, люди приїздять із усіх усюд. Наразі кількість туристів сягнула кілька тисяч. Цього року переважна більшість тих, хто милується квіткою, яка зникає – європейці.
Приїжджають люди з Польщі багато, з Угорщини, Чехії, з Росії приїжджають туристи, а з куточків України, з Харкова, Луганська, Дніпропетровська, ну, Тернопіль, Рівненщина, Волинь.
Дехто щороку приїздить у Нарцисову долину, а дехто приїхав уперше, аби на власні очі побачити те, що називають унікальним явищем.
Ну, дуже, дуже прекрасно, дуже мило і запашно.
Ми вперше знаходимося. Ми дуже вражені, тому що ми самі з Київщини приїхали, ну це райський куточок, це нас взяли на екскурсію. Ну, ми задоволені, це гарна історія, це є кожна квіточка несе за собою почуття кохання. Та як ми творчі люди, і вірші читаємо, і пісні граємо, співаємо, то ми дуже задоволені. У нас виростають крила. Я би всім порадила, хто може, не може, щоб приїхати побачити цю земну райську красу.
Вдруге. Вперше був тут в дитинстві, коли було років шість, мабуть. Коли був маленький, то здавалося, що тут все-все вкрито квітами. Зараз, звісно, територія здається трохи менша, але це чудово, красиво дуже. Зараз привів свою маленьку дочку подивитися.
Знаєте, раніше було більше цих нарцисів. Просто приходять туристи, вони рвуть, чесно кажучи, не жаліючи природу.
Та надмірна людська увага призводить до зменшення чисельності рослин. Квіти зривають і витоптують. Є ще безліч причин зникнення рідкісних нарцисів. Серед них зміна клімату. Втім, цього року нарцисів дещо побільшало.
З правої сторони їх було менше. А тепер, так як наші науковці створюють шлюзи для рівня підняття ґрунтових вод, то вони з цієї правої сторони збільшилася їхня кількість.
Територія Нарцисової долини понад двісті п'ятдесят гектарів. Суцільна площа цвітіння квітів – близько шістдесяти гектарів. Працівники долини кажуть, нарцис поступово відновлюється. З'являються навіть нові ділянки. Наразі тільки від нас залежить, чи це диво побачать нащадки. До прикладу, малому Іванку, що приїхав із Київщини, таки пощастило. Він встиг і побачити унікальну квітку, і заграти для неї на своїй сопілочці.
Сфоткайте раз завтра їдеш мені сімдесят три роки, а це самі.
За прогнозами біологів, відцвіте долина нарцисів через тиждень-два.